Привіт, народ! З вами Деніс Френдлі. Дивіться, купив я зараз, хотів давно попробувати я спрайта. Щось роками. Я, я ще того року пив з бляшанки металової, ну, з баночки, ось такої, як оця фанта, тільки я пив з фа, е, спрайт був. І хотів нагадати цей е, смак дитинства, спрайт з лимоном. Будемо зараз реагувати. Коротше, я купив спрайт і мені дали колекційну копійку. Ну, якби десять гривень, але колекційних десять гривень. Зараз вам покажу, дивіться. Дивіться, яка, яка класна. Бачите, пише Україна за дві тисячі двадцятий рік, але може вони щось там придумали. Коротше, десять гривень. І дивіться, пише Збройні. Дивіться, бачите? Повітряні сили. Я думаю, збройні. Ага, пише Збройні сили України. Ось такий класний літак. Коротше, я не буду тратити цю копійку, бо вона колекційна. Але хотів просто показати на відео, яка, ну, класно мені дали, що буду зберігати собі такі, як, як колекційна, ну, монета, колекційна монета, та. Добре, поїхали, народ, до заставки спрайта. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буду реагувати на... Так. На напій безалкогольний, сильно газований на ароматизаторах Sprite з цукром та підсолоджувачами, лоджувачами, лоджувачами. Коротше, з підсолоджувачами Спрайт, Спрайт, Спрайт. Коментарі ми вже читали з вами, тому зразу переходимо і наливаємо. Наливаємо, не качаємо. Поїхали наливати. Ой. О. Друзі, завтра вже перше грудня, це значить Новий рік. Скоро Новий рік. Пишіть, чи чекаєте. Ой-ой-ой-ой. Тільки не розсипся. Що ж, давайте від нуля до десяти, друзі. Поїхали від нуля до десяти. Ну, таке собі. Типа лимонад. О. Ой, щось можу вісім балів поки що. Ну та. Кока-кола ліпше. Ой, так. Будемо дивитися на час. Класно. Ще маю комікси для вас зняти. Кліпа вже не треба робити, бо я зробив. Е, але комікси і шорти треба сьогодні ще відзняти, тому треба відзняти. Головне не сонним бути, бо якщо ти будеш сонним, ти нічого не зможеш зробити. Та. Тому такі справи.
Я би поставив дев'ять, але мені це не дуже сподобалось, тому вісім. вісім балів. Ну, розумієте, серед Кока-Коли, Фанти і Спрайта на першому місці Кока-Кола, на другому місці Фанта, на третьому Спрайт. По смаку, бо Спрайт таке собі. Спрайт мені не дуже. Я просто Фанту пробував е, недавно, ну, як недавно, пару місяців назад, колу теж, а от Спрайт забув. І вирішив, е, вирішив собі, так, попробувати ще раз. Це щось таке собі. Спрайт, Coca-Cola Company мало би бути. Так, Coca-Cola. Де це пише? Виготовлена з дозволу The Coca-Cola Company. Тобто, ну, Coca-Cola виготовляє Фанту, себе виготовляє Спрайт. А! Кірік. Ой, не пише. Чую, що випив. О. До речі, можете написати в коментарях оце оновлення від Ютуба. Що ви пишете коментарі замість ваших імен, пишу в коментарях е, юзер, ну, типа, ваш емейл. Типа, як ви на це реагуєте? Напишіть. Я реагую, що імена були ліпше, назва каналу, <clears throat> ніж назва емейлу. А ви можете написати. Типа собачка і там ваше ім'я. Мені краще було, коли було ім'я, а тепер взагалі це якась по-дебільному виглядає. Ну пишіть, що думаєте. Так. Що, лишаємо на YouTube Short, народ? Зараз наливаємо, дізнаємося. І думаємо. О, о. Все супер, все супер. Добре. Я, ну, на дев'ять нема. Це вісім балів. Більше я йому ставити не можу. Так, скільки тут ще буде? Ого-го-го-го. Так.
Воно буде? Так, якраз на стакан. Все, друзі, це буде на YouTube Short. Бо seven Days я весь з'їв на відео, бо треба було. А от Sprite ми з вами попили. І залишаємо вже на YouTube Short. Тому на цьому все. Ну, більше спрайта брати, напевно, не буду. Бо я забув, який він такий тупий трохи цей спрайт. Фанта набагато ліпший, Кока-Кола набагато ліпша. А спрайт такий як спрайт, не дуже. А ви теж можете написати свої варіанти, що найбільше любите? Колу, фанту, спрайт. Я думаю, у всіх буде, що на першому місці Кока-Кола, на другому місці Фанта і на третьому спрайт. Ну, хто не зі мною не згоден, коментарі відкриті, пишіть. Все. А на цьому все. З вами був Дениско Дружній. Підписуємось на канал, підписка, комент, лайки, не знаю, списую. Ну, при можливості можете поставити. Все, з вами був Деніс Френдлі. Дякую всім за перегляд. Всім пока. Сьогодні чекайте YouTube шорти і комікси ще покажу пару для вас. Все, пока, бувайте. Ой. Ну як вам сподобалось ці дві реакції? Надіюся, що так. Ось такий спрайт, бачите. Вау, ну тут бульбашок багатенько, багатенько. Прикольно, до речі. Дивіться, ну зазирніть у середину, дивіться, класно. Ну хіба не класно, а? А ну тако. Вау, прикольно, правда? Думаю, класно, класно, класно. Добре, друзі. Ось така була реакція. Чекаю на ваші відгуки. Відгуки, тобто коментарі. Пока.